Взагалі-то чистота завжди була жіночою справою. Тому і я дозволю собі сказати своє слово на тему, розпочатою Вітєю у попередніх програмах. Тим паче, що емоції з цього приводу аж зашкалюють. Уявляєте, після ознайомлення із новими чистилками у мене з'явився ще один аксесуар, який тепер завжди буде в моїй косметичці. Лишилось тільки перестати плутати його із губною помадою.
Погодьтесь, що звичні серветки для чистки електроніки у таких ось коробочках із собою тягати досить незручно, незграбно. Вони елементарно не влізуть в сумку чи, як мінімум, займуть у ній занадто багато місця. Тому для тих, хто прагне наводити чистоту будь-де і будь-коли, чи принаймні знати, що це можливо, були створені портативні набори для чищення. І їх дійсно можна помістити у косметичку. Дозволяє і розмір, і зовнішній вигляд. Ну дуже вони симпатичні. Нові портативні набори для чищення ColorWay за зовнішнім виглядом можна розділити на два типи – олівці та всі інші. Перші особливо зручні для очищування оптики фотоапаратів, адже їхній форм-фактор дозволяє проникнути у найменші щілинки.
Чистилка олівець – це новий, не зовсім звичний тип очищувальних засобів. Тому те, як ним користуватись, знають поки що не всі. Спробую виправити ситуацію. І так, <clears throat> унікальний майстер-клас від гаджету дівайсу-господарочки Марини.
Якщо на олівці є щіточка, то нею можна сміливо натирати об'єктив фотоапарату, не хвилюючись про появу подряпин. Бруд та відбитки пальців такий олівець видаляє повністю та абсолютно безслідно. А зараз найголовніше. Перед обробкою спеціальним очищувальним засобом техніку обов'язково треба вимикати. Не менш важливо знати, що засіб можна розпорошувати тільки на серветку, а не на оптику чи екран, як більшість з нас звикли робити. Для видалення бруду необхідно обережно і рівномірно протерти поверхню насадкою для чищення. Аби уникнути пошкоджень поверхні, очищувати потрібно не прикладаючи зусиль. Положення насадки можна регулювати, але для досягнення найкращого ефекту насадка для чищення повинна виступати з корпусу олівця не більше ніж на шість міліметрів. При зношуванні або забрудненні насадки її можна замінити. Рекомендуються такі олівці для очищування оптики, телефонів, дисків та окулярів. Звісно, такий і монітор очистить, але для цього є більш прийнятне рішення.
Зручніше та швидше очистити монітор комп'ютера чи ноутбука зможе ось така губна помада. Пардон, знов сплутала. Наступний портативний набір.
Очистить він також і мобільний, і рідкокристалічний екран фотоапарату, і все інше, що тільки можна очистити. Цей компактний набір з одного боку має спрей, яким розпорошується спеціальна рідина для чищення, а з іншого – спеціальну наносерветку. В першу чергу зручно це тим, що практично не залишається шансів щось загубити. Все потрібне завжди під рукою. Не хочете вологого прибирання – тримайте сухе. До речі, таке ж портативне і зручне. Висувна щіточка видалить пил з вашої техніки, з клавіатури, наприклад, а м'яка серветка з мікрофібри лагідно забере залишки бруду. Не залишить вона жодних подряпин і слідів.
До речі, мало хто знає, що такі ось чистилки можна використовувати і за начебто не дуже прямим їх призначенням, але справляються вони з таким завданням прекрасно.
Такими засобами можна ідеально очистити будь-яку побутову техніку – мікрохвильовку, електричну плиту, все, що має глянцеву поверхню. Особливо актуальною може стати новинка від ColorWay – високоефективний набір для якісного очищення з активною піною. Така піна глибоко проникає в структуру забруднення та гарантує бережне очищення без залишкових слідів. М'яка серветка не лишає подряпин та розводів. Якщо цей засіб здатен видалити залишки застиглого жиру з мікрохвильовки, то із звичайним пилом на ноутбуці він точно впорається на ура. А ще така портативна чистилка зручна для прибирання в машині. Нею можна і дзеркало до блиску натерти, і приймач, і навіть торпедо.
Отже, сьогодні чистилки для техніки – це не лише бавовняні серветки, зволожені спеціальною рідиною. Індивідуальний, а головне професійний підхід до питання чистоти техніки зробить її не лише чистою, але й продовжить термін її експлуатації. Висновок: чистота дарує життя. Хм, тоді я йду прибирати.